Тривалий час українські глядачі бідкаються за те, що нам треба дороге глядацьке кіно про наших історичних героїв. І ось нарешті з'явилась надія на те, що цей запит української аудиторії буде закритим. Фільм «Довбуш» почав своє знімання ще в 2018 році і тільки зараз через ряд причин потрапив на екрани, а також є найдорожчим фільмом в історії незалежної України. То чи вдалося авторам реалізувати потенціал історії Олекси Довбуша? Чи змогли вони зробити масштабну епік-драму бойовик про нашого національного героя і надихнути своїх глядачів? Та наскільки вчасно випускати зараз фільм, де русини б'ються проти влади Речі Посполитої? Зараз і дізнаємось. Рушаймо!
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, let's get it. Загін кіноманів, це загін кіноманів. Ми починаємо, ми починаємо, yeah.
Привіт, загони кіноманів, кадрів Віталій Гордієнко. І сьогодні, як ви вже здогадалися, ми поговоримо про український фільм «Довбуш». Стрічка знята режисером Олесем Саніним. Ви можете знати його за такими роботами, як «Поводир» 2013 року виходу, або ж давніший фільм «Мамай» 2003 року виходу.
Щойно усвідомив, що у нього повнометражний фільм виходить раз в 10 років.
І мушу додати, що «Поводир» свого часу став міцним доказом, що Україна може знімати фільми світового рівня. Навіть зараз для багатьох він є улюбленою стрічкою українського виробництва. Саме тому очікування від його нової роботи були досить немаленькими. Виробництво фільму запустили ще дуже давно. Знімальний процес стартував у 2018-му і завершувався у 2021-му через коронавірусні обмеження і не тільки. Тобто уривки цієї картини та цілі сцени гуляли в інтернеті доволі давно, а на початку повномасштабного вторгнення фраза одного з головних героїв взагалі стала натхненням для тисяч українців.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Під неї знімали купу тіктоків і навіть вішали на банерах по Україні, що означало, що аудиторія цілком може відвідати фільм, коли він вийде в прокаті. Проте творці зазначали, що все ж вийдуть в кіно після перемоги.
І це зрозуміло, адже спершу мало хто думав, що ця війна мінімум на 1,5 роки.
Та й фільм був не в ідеальному стані. За різними оповідками режисер та команда зробили величезні зусилля, аби допрацювати стрічку і все ж довести її до фінального варіанту. Але зараз було прийняте компромісне рішення і, попри те, що в Україні приблизно втричі зменшилась кількість кінотеатрів після повномасштабного вторгнення росіян, кінематографісти вирішили виходити в прокат і показати своє творіння людям. Символічно це сталося на 32-й день незалежності нашої країни.
А якщо ви хочете дізнатися трішки більше про цей фільм, то я в описі під відео залишу вам посилання на мій подкаст із режисером фільму, де він розповів багато цікавих всяких деталей. Так, Загін Кіноманів запустив подкаст, це вже його другий випуск.
Якщо ви провтикали цю новину, то, будь ласка, заходьте в посилання в описі під відео і слухайте. Там реально цікаво.
Так що ж ми отримали в результаті цієї кіноепопеї з Довбушем? Це, мабуть, ключове запитання, за яким ви прийшли на це відео. Пропоную відповісти на нього. Історія фільму розповідає про легендарного опришка Олексу Довбуша та несподівано його брата Івана Довбуша. Саме тому фільм має в назві лише прізвище, адже оповідь ведеться про двох персонажів. І по мотивам, якщо брати до уваги особисті стосунки героїв, ця оповідь дуже схожа на якусь шекспірівську трагедію.
Щоправда, спершу, коли на екрані з'явився Іван і сказав, що він Довбуш, то я трішки не викупив цей прикол, бо я раніше не чув, щоб у Олекси був брат.
Та потім мені все трішки прояснилось. У цій картині ми можемо побачити історію становлення голови опришків та його боротьби за свободу своїх людей та своєї землі.
І як тільки я подивився фільм, я одразу зрозумів, наскільки круто, що картина виходить саме зараз. До повномасштабного вторгнення, мабуть, багато хто звинуватив би фільм у надто патетичній тематиці і не сприйняв би його так близько до серця. Але тепер, коли ти чуєш, як головний герой каже: "Я не хочу тікати, я хочу жити вільно тут, на своїй землі", то хоч не хоч, а мурахи починають бігати по твоєму тілу з ніг до голови.
Як це не дивно, хоч і Санін ніколи не відзначався бажанням знімати актуальне кіно, та саме зараз його робота потрапляє у яблучко і стає набагато зрозумілішою для більшої кількості людей.
Зараз не буду вдаватися в деталі сюжету, давайте краще розберемо різні аспекти цього фільму. Почнемо із акторського складу.
Тут ми маємо як і відомі імена по типу Даші Плахтій та Сергія Стрельнікова, так і першопроходців, як от Олексія Гнатковського. Ця трійця, по суті, і крутить всю історію фільму довкола себе. Проте є і польська когорта артистів: Агата Бузик, яка знімається у голлівудських стрічках, де в головних ролях є навіть Роберт Паттісон, або Матеуш Костюкевич. Фільм «Ія», в якому він знімався цього року, був на Оскарі в номінації «Найкращий іноземний фільм». До речі, на церемонії нагородження Матеуш одягнув на свій піджак стрічки з кольорами українського прапора і намагався привернути увагу до нашої війни на цій події, яка всіляко намагалася цього уникнути, за що йому велика повага. Повертаючись до українського касту, то скажу, що з ним є проблеми.
Тут ремарка: моєю метою не є когось принизити чи знеславити. Я дуже люблю українську кіноіндустрію, всіляко її підтримую, сам є актором. І саме тому сподіваюся, що мої зауваги і актори, і режисери, і вся команда фільму сприймає як відгук зацікавленого глядача, який хоче поділитися своїми враженнями.
Мені здається, акторський ансамбль фільму накрутив забагато зайвого пафосу. Сергій Стрельніков ідеально візуально вписується в образ такого героя, і він весь фільм намагається цьому відповідати. Себто дивитись на багато речей з-під лоба, говорити на грудному резонаторі з натиском і злісно бороти ворогів. І так, я знаю, це саме так і має працювати, проте місцями too much. Він хороший актор, мені пощастило навіть одного разу попрацювати з ним в одному проєкті. Він чудово шукає пристосування, комунікує з іншими артистами і віддається ролі на всі 100. Але тут перебрав, як і Олексій Гнатковський, для якого це повнометражний дебют. І, мабуть, він хотів зробити свого персонажа максимально класним, харизматичним і драматичним, але Теж перестарався, чисто суб'єктивно з мого боку.
Але взагалі з самого початку фільму ми розуміємо тональність, в якій буде розказана ця історія. Коли чуємо баси і назву фільму «Довбуш». В цей момент я знатно налякався, бо багато українських фільмів грішать награною пафосністю.
Іноді цей прийом може працювати, як у тих же супергеройських фільмах, але іноді це викликає лише бажання покинути кінозал, як у стрічках «Крути 1918», «Заборонений» або ж «Король Данило». Але зрештою, Довбуш існує на грані. Іноді актори завалюються у зайву епічність, але іноді пафос виглядає як цілком доречний елемент у героїчній історії напівміфічного персонажа, про якого до нас дійшли переважно лише легенди і оповідки.
Тому тут не критично. Візуально вони вписалися добре в цю історію і виконали усі сценарні завдання.
Цікаво, що Стрельніков взагалі міг бути шалено популярною серіальною зіркою в Росії. Проте від 2014 року він зменшив свої знімання там практично до нуля. Але, як сам він визнає, востаннє ще піддався спокусі зіграти в одному проєкті в 2016 році. Хоча зараз відкрито визнає свою помилку і каже, що це його грішок, який він з собою постійно носить. Тому приємно, що Сергій усвідомив масштаби ситуації ще тоді, а не як багато акторів та музикантів після 24 лютого. Також у зв'язку з цим мені було дуже цікаво, як російськомовний актор зможе втілити роль ватаги опришків, адже логічно, що для кращого розкриття історії персонажі повинні будуть спілкуватися діалектом. Олексій Гнатковський же ж в цьому плані вийшов неперевершеним. Видно, наскільки йому це близьке і наскільки легко він справлявся з цим завданням. Не можу сказати, наскільки це історично достовірно, бо не певно, що саме так говорили на початку 18 століття, але це принаймні додавало цікавих барв оповіді. Сергій же теж старався використовувати діалект. Видно, що він дуже хотів зробити все круто, але в деяких сценах та діалогах чиста літературна брала гору. Те саме стосується Даші Плахтій, яка то користувалася діалектизмами, то знову переключалася на чисту українську. Тому не дивуйтеся від цього під час перегляду. Тепер пропоную поговорити про костюми. Вони неймовірні, неперевершені, вражаючі, і допишіть цей ряд ще десятки позитивних епітетів, адже видно, що творці постарались, попрацювали, вигадали, візуалізували, втілили, пошили. Тут визнаю все браво. Залюбки відвідаю якусь виставку костюмів, якщо вона буде проходити десь поблизу біля мене. А взагалі костюмів було виготовлено на секундочку близько 1000, чого тільки вартують весільні вбрання Марічки та Олекси. Одним словом, краса неземна.
Цим же словом можна описати іще одну річ – це прикраси від SOVA, які ви бачите на мені під час цього випуску.
Мабуть, багато хто чув про легендарні браслети «Азовсталь», дизайн яких розробила саме арт-команда «SOVA». 100 тисяч таких браслетів розлетілися по всьому світу. Також нещодавно мені випала нагода приєднатися до відеопроєкту від «SOVA» під назвою «Сила культури», в якому експерти з різних галузей розповіли, як сфери української моди, кіно, музики, культури змінилися за останній час. Звичайно, я розказав свою думку про розвиток українського кіно. Можете оцінити, що вийшло.
Посилання залишу вам в описі.
До речі, проєкт презентували з нагоди запуску колекції Culture із золотими колосками та діамантами. Це Нова інтерпретація традиційного символу на сучасний лад. Приємно, що бренд освіжає наше бачення типових символів, додає туди нових сенсів, таких як непохитність та стійкість нашої культури. Ну і по суті вони самі стають творцями нашої модерної культури прикрас.
На мені ж сьогодні прикраси із колаборації бренду SOVA із брендом FROLOV. Завдяки цій співпраці їм вдалося зібрати 2,6 мільйона гривень для медичного батальйону «Госпітальєри», що, наголошую, теж є дуже важливим зараз, мабуть, найважливішим це не забувати, завдяки кому Україна існує, і всіляко допомагати нашим бійцям. А тепер продовжимо про Довбуша. Мушу визнати, мене щиро підкуповує те, як стрічка намагається себе продати, тому що це справді чудово і це рідко трапляється в нашій кіноіндустрії.
У нас місяць тому в прокаті був непоганий фільм «Королі репу», який з тріском провалився по касових зборах через те, що продюсери не дуже були зацікавлені у його просуванні. Команда ж Довбуша знайшла купу інформаційних партнерів, спонсорів. Вони роблять тур Україну, створюють події, інтерв'ю, зустрічі, прес-конференції, і я сподіваюся, це добре спрацює. У фільмі навіть знялися колишні футболісти збірної України Артем Федецький і Артем Мілевський. І повірте, їх там можна впізнати, вони не на задньому фоні. Проте у мене вийшло лише з другого разу, на жаль. У Федецького навіть фраза є, і в інтернеті можна знайти потішні ролики про їхні знімання. Також є вокалістка гурту Go A Катерина Павленко, яку, на жаль, взагалі не впізнати, але знайте, що чаклунка то вона.
Тому я закликаю вас, незалежно від мого відгуку, взяти, купити квиточок, сходити в кінотеатр, подивитися цей фільм, а потім повернутися в коментарі і, можливо, подискутувати навіть зі мною в якихось певних питаннях. Мені завжди це цікаво буде.
А я тим часом розповім про ще один аспект картини, в який можна закохатись. Це операторська робота.
Спершу я дивився цей фільм вдома на телевізорі, але одразу після цього перегляду я зрозумів, що мушу побачити її на великому екрані. Саме тому пішов на київську прем'єру, бо це феноменально.
Оператор картини Сергій Михальчук – справжній геній кадру. Я не говорю про кольорокорекцію, тут, гадаю, можуть думки розбігатися у аудиторії, для когось може бути занадто яскраво. Але мені в цілому дуже добре все, що стосується картинки. Той рівень краси гір, який розкривається в цій картині, я не певен, що взагалі бачив в нашому кіно. А які смачні візуальні референси до поетичного кіно, Тіні забутих предків, Камінний хрест та багато інших. Камера і в складних бойових сценах намагалася передавати нетипові кути чи точки бачення. Це не банальна тряска, щоб було враження бійки, чи перехресні кадри вісімкою під час діалогів. Ні, це послідовне мистецьке полотно, яке має свій розвиток протягом сюжету.
Коротше, чисто заради візуалу я би ходив іще.
Взагалі я зрозумів, що всі технічні департаменти попрацювали на високому рівні. Декорації збудовані високо в горах, історичні костюми, реквізит, піротехнічний відділ, трюки, операторська команда. Вони проробили свою роботу на височезному рівні. І я вражений, що їм це вдалося за такий маленький бюджет.
Так, я не помилився, коли сказав маленький бюджет, тому що, мабуть, багатьом здається, що раз це найдорожчий український фільм, то грошей має бути достатньо. Проте Ні.
Такого розмаху фільми мають зніматися за набагато більші бюджети. Тим більше я впевнений, що 120 лямів – це дещо роздутий кошторис, і в цілому вони мали його менше. Тому аплодую команді за те, як вони реалізували технічний потенціал картини.
Але перейдемо до ключового – сценарій. Що хоче нам сказати картина? Які методи розкриття тематики обирає сценарист і режисер? Чи дійсно фільм чіпляє глядача? У мене у зв'язку з цим двоякі враження.
З одного боку, картина розкриває прагнення нашого народу до свободи, навіть не лише нашого народу, а будь-якої поневоленої людини. В цьому плані стрічка чудово розкриває ідею боротьби за своє, за справедливість, за любов. Одним із свідчень того, що загальна думка працює, є факт, що фільм своїми діалогами та сценами місцями нагадує сучасність, коли жінка не хоче відпускати свого чоловіка на війну, але розуміє, що мусить, бо вона його за це теж і любить, що він готовий захищати свою землю. Коли ти бачиш, як хтось хоче заробити грошей на такій складній ситуації, а хтось думає про людей і як допомогти своєму народові. Коли іноді ворога набагато більше, але своя земля додає сил. Це все ми бачимо зараз. І те, що режисер і сценарист написали це ще задовго до повномасштабного вторгнення, демонструє, що вони вміють писати кіно. Адже ще тоді ми всі не так гостро це відчували.
Та все ж є інший бік. Мені досить часто здавалося, що сценарій був набагато більшим, а потім з нього почали викидати сцени. Бо були моменти неодноразові, коли я таки сидів такий: стоп, а це що? А куди цей? А чому цей сюди? Блін.
Оточення Довбуша дуже зливається. Вони мали би бути повноцінними лицедіями, проте виглядають картонними і легко сплутати, хто є хто і що вони роблять та чому. Я гадаю, у багатьох виникнуть питання стосовно цих хлопців, адже їм намагаються надати ваги, але історії у них фактично немає. Багато зайвих сюжетних відхилень, які в результаті не спрацьовують, чи про них забувають, і ти не розумієш, на що це тут створено. Наприклад, срібна куля, чи чаклунка, яка чаклує над малим Олексою, чи його рана, яка то є, то вже заживає, і всі про неї забувають, то єврей, який зустрічається йому на шляху.
Так, коли я спілкувався з режисером в рамках подкасту, то я задав йому питання, які мене хвилювали, і він мені все пояснив. І фільм став для мене більш зрозумілим. Але я мав би це розуміти при першому своєму перегляді.
Так, там є хороші сцени, як, наприклад, пограбування, яку я, мабуть, назву найкращою екшн-сценою в українському кіно, або фінальна бійка, де акцент на дії, і герої не перекидаються пафосними фразами одне з одним, а чітко б'ються на життя і смерть. Проте глобально це не витягує тих моментів, що просідають. В цілому сценарно досить простенька історія, яка доносить дуже важливі думки та наративи для нашого суспільства.
Але є ще одне досить дискутивне та тендітне питання у цьому проєкті. Як відреагує польська сторона? Поясню чому.
У фільмі головними антигероями є польські персонажі, які уособлюють в собі шляхту і панів, яким не важлива доля простих людей. Але насправді Якимось недоброзичливцям дуже легко буде зманіпулювати сюжетом і показати, що ось ми, поляки, допомагаємо українцям, а вони в своєму найдорожчому фільмі нас виставляють злодіями. І я вже бачив навіть, що окремі особи в Твіттері починають намагатися підігріти цей скандал і тегають своїх міністрів. В подкасті пан Олесь сказав, що через це прем'єру стрічки в Польщі відклали до того, поки в них пройдуть вибори. А також детально пояснив, чому полякам не варто злитися на цю стрічку. Наприклад, хоч це і важко помітити, але в фільмі серед опришок є поляк, а також жодного разу не відбувається сутичок за етнічною приналежністю і жодного акценту на цьому немає. Є тільки ідея свободи поневоленим. І взагалі на той час держави були далекі від того, щоб називатися національними. Тому не можна сказати, що ми в чомусь звинувачуємо Польщу.
Я сподіваюся, команда фільму докладе всіх зусиль, аби фільмом не маніпулювали, і нам з вами також треба докластися до того, щоб подібних махінацій було менше. І коли в соцмережах ви побачите подібні речі, то спокійно пояснювати, чому це не так, а не йти у конфлікт. Бо як не крути, але той факт, що Росія на нас напала, а Польща і весь світ нас підтримує, це один із ключових факторів, чому Україна вистояла і чому Україна переможе. В цілому, у підсумку по фільму я можу сказати, що я щиро радий, що історія легендарного опришка нарешті була нормально екранізована, причому екранізована людьми, які щиро захоплюються цією історією, які мають на це талант і, головне, мають на це кошти. Такі закони цієї індустрії. Так, не все вдалося, є певні негативні моменти, на які я вказав, але це шлях, і я щиро радий, що в нас є тепер така стрічка, тим більше, що в найближчому майбутньому годі чекати чогось подібного, самі розумієте чому. Тому я вкотре закликаю вас сходити на фільм, і я впевнений, що більша частина людей, які подивляться цей фільм, будуть прям в дикому захваті. Тому що Довбуш дійсно місцями викликає шалене почуття гордості і бажання захищати свою країну усіма наявними методами. До речі, одна навіть із бригад ЗСУ після перегляду фільму вирішила назватися в честь Олекса Довбуша, тому що вона вважає, що це гідна назва для їхньої бригади. Тому підтримуйте українських виробників кінематографу, ходіть в кінотеатри, а якщо хочете підтримати Загін Кіноманів, то можете задонатити на Patreon, Buy me a coffee або картки в описі я завжди залишаю, але це на ваш розсуд, тому що зараз є куди витрачати кошти. Дякую всім за ваш перегляд, поширте це відео, якщо ви можете, звісно, і чекайте наступних зборів Загону кіноманів. Па-па!